Забезпечте зручний доступ, використовуючи лише обличчя як ідентифікатор. Access for Face розроблений для покращення контролю доступу за допомогою розпізнавання обличчя. Створений для підвищення безпеки в кожній точці проходу. Модуль розпізнавання облич Access for Face Camera може похвалитися надзвичайно потужними можливостями контролю доступу. Мінімалістичний сучасний зовнішній вигляд з використанням високоякісного обладнання та системних компонентів для гарантування максимальної безпеки. Access for Face Camera. Відчуйте новий досвід доступу до дверей. Створіть новий спосіб доступу до вашого простору разом із Salto.